Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми розберемо російські фейки про мобілізацію в Україні, а також про стан забезпечення зброєю української армії, які технології використовують росіяни для створення таких фейків, а також якого ефекту вони хочуть досягти, також поговоримо. У Фейсбуці поширюють фейкове відео з телеведучою Оксаною Соколовою, яка нібито в ефірі розповідає про так звані мобілізаційні блокпости по всій Україні. У фейковому відео Соколова говорить про те, що одразу проходитимуть у цих мобільних блокпостах військово-лікарську комісію люди і їх одразу ж відправлятимуть на навчання. Про появу такого фейкового відеовкиду повідомила на своїй сторінці сама телеведуча. Вона зазначила, що фейк зроблений кострубато, навіть голос не спробували підібрати, але хтось, можливо, і поведеться. От так нас розхитують із середини, каже телеведуча, тому будьмо пильними. Варто зауважити, що автори відео використали зображення Оксани Соколової, але наклали на нього голос іншої телеведучої Соломії Вітвіцької. Відео і аудіодоріжки не збігаються, а деякі інтонації в голосі можуть свідчити про використання електронних сервісів з озвучування текстів. У коментарі детектору медіа Оксана Соколова розповіла, що фейкове відео їй надіслали українські військовослужбовці, які помітили його на Фейсбуці. І каже, що раніше сюжети її передачі регулярно розбирали у Скабєєвої на російських пропагандистських телеканалах. Але от у такому вигляді це уперше, каже ведуча. Хвилю подібних відеороликів на основі технології Deepfake, у яких використовують зображення відомих українських телеведучих, яким за допомогою технології штучного інтелекту вкладають в уста потрібний текст і навіть підбирають потрібну міміку, помітили у Тіктоку ще в листопаді цього року. Наприклад, в одному із таких відео йшлося, зокрема, про так званий новий закон, який начебто вимагає термінової заміни водійських прав. На думку медіааналітика Інституту масової інформації Дмитра Баркара, ці діпфейки мають на меті підігріти протестні настрої в Україні.
Але росіяни регулярно допускають ляпи. Наприклад, у випадку із цим законом про водійські права, вони сказали, що він буде введений в окремих областях. Це дає підстави вважати, що фейкове відео створили саме росіяни і спробували накласти свою законодавчу кальку на українські реалії. Ну а зовсім нещодавно ворожі телеграм-канали також скоординовано поширили фейкове відеозвернення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, які були створені за допомогою технології діпфейк. У цих відео Залужний начебто закликав населення України вийти на площі своїх міст, а військових не виконувати злочинні накази влади. Цей фейк ми розбирали у попередніх випусках нашої передачі. Невдовзі після цього Стратком Збройних сил України відреагував на цей фейк і закликав українців довіряти офіційним джерелам і не поширювати російську дезінформацію. Як виявити діпфейк і не повестися на наживку пропагандистів, пояснює експерт із анімації і спеціаліст з візуальних ефектів Влад Бурбела для проекту VoxCheck. Послухаємо.
Діпфейк – це інструмент на базі нейромережі, якому згодовуються тисячі відео та фотозображень обличчя людини, щоб потім вдягнути це обличчя на підставного актора. Це свого роду розумна маска, яка буде рухатися так, як рухається обличчя актора. Але оскільки це лише інструмент і користуються ним не найрозумніші люди, діпфейку властиві помилки і завдяки ним можна швидко розпізнати фальш. Є декілька ліній оборони, які діпфейк має подолати, щоб переконати нас. Перша – це правдоподібний контент. Немає значення, чий діпфейк, президента чи нашої мами. Ми знаємо, що вони не скажуть тієї відвертої нісенітниці, яку буде просувати нам рашка. Але це знаємо ми з вами. І далі я вас озброю аргументами для переконань більш легковіруючих людей. Друга лінія оборони – це звук. Я щиро бажаю удачі русні дібрати актора, який буде говорити як Зеленський та ще й українською мовою. Вистою всі черги в магазині за попкорном для цього. Третя лінія оборони – це віжуал, картинка. Якість маски, яка висить на акторі, сильно залежить від часу і кількості зображень, яку пропустили через нейромережу. Та навіть тоді діпфейк буде робити помилки на дуже складних для нього зонах. Він не любить частих поворотів голови, зміни освітлення і фактурних облич. Дивіться уважно на зморшки на лобі, біля очей та на підборідді. Звертайте увагу на края обличчя, де вуха та щоки. Це все буде весь час розмиватись під час рухів. Щетина і борода – дуже болючі місця для діпфейку. Очі – ще одна складна зона. Зморшки і плями там важко піддаються рухам і будуть виглядати як на ляльці. А резинове кліпання теж може видати фейк. Важливий момент – діпфейк найліпше працює на дуже подібній людині. Цим ворог легко знехтує. Придивіться уважно на форму голови. Якщо це можливо, переглядайте відео покадрово. На різких рухах програма робить помилки і не встигає за швидкими рухами. Маска буде злітати. Щасти вам, друзі, пильності вам і смерть ворогам.
Ось такі лайфхаки від Влада Бурбели, режисера анімації і спеціаліста з візуальних ефектів. Їх важливо знати, адже все частіше і частіше ми стикаємося з російськими діпфейками.
Прокремлівські ресурси ширять інформацію, що українських солдатів буцімто вирішили почати озброювати лопатами у разі, якщо закінчаться боєприпаси. Як стверджують пропагандисти, таким планом нібито поділився командир 59-ї бригади Збройних сил України у коментарі для видання Associated Press. Це маніпуляція. Фахівці з Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформаційної політики опрацювали цю інформацію і з'ясували, що командир 59-ї бригади Збройних сил України насправді заявляв, що у разі нестачі куль українські воїни вбиватимуть окупантів і лопатами. Однак йшлося зовсім не про те, що військове керівництво тепер видаватиме солдатам лопати замість зброї, а про те, наскільки сили оборони мотивовані йти до перемоги. Напевно, усі втомилися від війни фізично і морально, але уявіть, якщо ми зупинимося, що буде далі, підсумовує командир у цьому коментарі Associated Press. Тобто українці не мають наміру припиняти боротьбу за власну державу, хоч би якою була ситуація на фронті, каже він. Пропагандисти намагаються дискредитувати військове керівництво України, мовляв, йому байдуже до солдатів, тому скоро їх буцімто посилатимуть у бій навіть з лопатами, аби тільки тримали оборону. І, звісно ж, це намагання створити картинку того, що Україна уже більше нікому начебто не потрібна, тому міжнародна військова допомога ослабне і постачання зброї припиняться, хоча це не відповідає дійсності, зокрема домовленостям України із західними союзниками. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я раджу взагалі відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна отримати у джерелах офіційних, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.